Що ж, друзі, мій крижаний дракончик вже досить таки великий, і тому для нього треба створити окреме лігво. І саме цим в цій серії ми будемо займатися. Ну, але спочатку, з вами, як завжди, я, Ендермен, і вітаю вас в 21-й серії мого летсплею під назвою Світ драконів. Ну а ми починаємо! Для того, щоб не втомлювати вас, показуючи те, як я збирав ресурси, я вам лише покажу, що я зібрав. І ось це все, що нам треба для будування. Два шалкери, заповнених замерзлим ґрунтом, і один заповнений замерзлим камінням. І ви, напевно, мені скажете: Ендермен, але чи не буде цього замало? Але я вам скажу те, що я впевнений, що цього вистачить з головою. І я на питання, яке у вас могло з'явитися, а як я все це збирав, то, ну, я дуже-дуже просто можу відповісти. Ми зараз біжимо ось сюди, сідаємо на мого дракончика, взлітаємо, летимо, куди очі дивляться. Наприклад, ось сюди, щоб показати вам все. І та-дам! Все. Ми робимо ось так от. От, і в нас з'являється все, що нам треба. І це залишається лише зібрати, але я вже зібрав стільки, скільки мені треба. Що ж, давайте не будемо тягнути кота за хвоста і починаємо будування.
Та-дам! Я нарешті це збудував, в мене це зайняло всього лише декілька годин. Але для вас це було в невероятному прискоренні, тому це було дуже швидко, напевно. Що ж, тут є ось таке щось типу печера, щоб можна було сховатися від сонця. Також є ось такий от водоспад для того, щоб виводити потомство. І величезний простір для того, щоб жити тут могли дракони п'ятої стадії. Так, що ж, давайте приведемо сюди мого крижаного дракончика. І бемс. У мене прям прекрасно. Ні-ні-ні. Що це? Мені прекрасно вдається потрапляти туди, куди не можна. Що ж, йому вже 78 днів, четверта стадія розвитку. Ми взлітаємо, пролітаємо і спускаємо. Так. Це не мало бути, вони не мали бути тут. Невеличкі проблемки зараз. Ну, нормально, нормально. Руйнуємо це все. Що ж, як ми бачимо, йому тут прекрасно. І я гадаю, що прекрасно тут може бути навіть ще трьом драконам, а то й чотирьом. Ну що ж, на цьому я, напевно, закінчую наше відео. І перед тим, як я з вами попрощаюся, я попрошу вас поставити лайк та підписатися на канал, бо я справді довго все це будував. Типу, воно виглядає як дуже проста побудова, але як мінімум це все зносити це було дуже довго, і потім все це виставляти, це не те, що навіть довго, це муторно. Що ж, гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення.